Стой.
Сьогодні субота, їдемо торгувати в районний центр персиком. Ваня, рота закривай, коли зіваєш. Будемо працювати.
Наторгував.
<laughs> Торгуємо вже. Холодно, замерзло. Треба було якусь кофту брати. Ось наш персик, цілий бус. Це ми вже ним четвертий рік торгуємо, мабуть.
Мені інтересно, коли люди
Да, четвертий рік торгуємо. І що ти цим хочеш сказати? Сижу, торгую персиками. Приходьте, купляйте. Повний бус.
тебе чути не буде. Подивіться ці очі, вона хоче їсти.
Хочу вам сказати, що персик — це така різкова штука, що його, коли привозиш, треба за, за дня два продати, бо він починає потім псуватися. Він дуже ніжний.
Потім в погрібі місця не вистачає, да?
А потім в погребі місця не вистачає. Ну, коротше. Кожен рік беремо, кожен рік е, переживаємо за нього. <laughs> Така нервотрьопка, поки його продаси. І, і беремо, і продаємо, бо нас вже знають, е, починають уже ще з першого серпня починають дзвонити, замовлення робити. І ти така думаєш, все-таки треба його вести, бо люди ж просять. І кожен рік його, коли привозиш, і отак стоїш, і нікого немає, ти думаєш, блін, нахер ми його цей раз брали, да, Вань? Вже ж одну ходку привезли, люди взяли, це ми в районний центр привезли.
А це називається жадність.
Це не жадність вона називається, це просто е, після того, як ми до нас в село привозили, дуже багато дзвонили з Саврані і питали, чи ми сюди привеземо. І я не могла відмовити просто людям. Отак. Стоять самотні. Ваня, скільки можна в телефоні тому сидіти?
А, действительно.
Піду подивлюсь, десь Ваня пішов у машину, що він там робить. Спить. Я, значить, тут працюю, а він спить. Ну, думаю, що спить, бо заморився. Він з дороги. А я буду сидіти, виглядати. Люди, куди ви поїхали? Вертайтеся. На дворі жара. Мені не вгодиш. Їхала, було холодно, а зараз е, жарко, я в кросовках. Я в кросовках і мені дуже жарко. Ваня, ну кому що? Сидить в телефоні. Ваня, я взагалі-то працюю.
Ти за касою сліди.
Ми вже вдома, у мене виключився телефон, розрядився. І так я нічого більше не знімала. Ну, що я вам скажу? Ще не закінчилась наша історія з нашими персиками. Завтра їдемо в другий районний центр, вже будемо там продавати. А вже тоді, коли там все, дасть Бог, у нас вийде, тоді я вже буду спокійно, спокійно спати. Бо я, чесно кажучи, так переживаю, ми тільки половину продали, а персик це він довго не стоїть. І так переживательно, що він продався весь. Так. Другий день, як ми продаємо персики. Е, мала їхати в один районний центр, в Криве мала їхати, але багато вчора телефонувало людей з Саврані і просили, щоб ми привезли знову до них персики. І так, ми їдемо знову в Саврань. В Саврань по дорозі ще зупинимося у Вільшанки, бо з Вільшанки також дзвонили, просили, щоб ми зупинились. Ваня загружає палети, щоб нам було де ставити, на що було ставити персики, бо цей раз ми будемо стояти не як завжди, а нас попросили під'їхати вище в центр стати. От там будемо стояти. Коротше, замахала, сьогодні вже неділя, це виходить без вихідних ми працюємо. І завтра знову на роботу. І ще вчора купили помідори, <laughs> помідори купили в людини, і їх треба завтра переробити на томатний сок. О, коротше, весело. Стоїмо, торгуємо. Ваня десь там щось покаже.
Вийдемо на трасу, ще в курвозах станемо.
Ваня, розкажи е, про свої відчуття цієї торговлі.
Я привик, зажарений на сонці, персик прокляв. Так що, якщо хтось вдавиться, не обіжайтесь.
Дуже жарко, просто так жарко, ні тінька, нічого.
Жара, спека.
Ваня побіг.
Жарко, наче август, блін.
А, о. Просто капець. Дуже жарко. Ідіть, купляйте в нас персик, чесно, дуже жарко. Момент, коли ти на жарі, на жарі без тіньочка єдиного торгуєш персиками.
Як це я так, блядь?
Все, закінчилась наша торгівля в Саврані. Я згоріла, тепловий е, удар. Бо я так перегрілась, мені вже останній час, десь, е, да, десь останній час, було вже погано. І що я вам хочу сказати, що дуже важко дається оця торгівля. Разово так раз в рік привозимо, торгуємо. Їхали з базару, заїхали на річку, скупнулись, бо я вже не могла витримати, мені так було жарко. І Ваня мені подарував квіти. Пішов, купив квіти, мені дуже приємно. Трошки мене розрадив, бо він бачить, що я вже потухати почала.
От, їдемо вже додому. Зараз заїхали ще по справах до знайомих і будемо вирушати вже до себе в село. Отак, отак даються заробітки. Ще що хочу сказати, що а, дякую всім, хто у нас купував персик. І тій жінки великий привіт, яка каже, що мене дивиться. Ем, це приємно. Всім величезне дякую, хто в нас е, купував персик. Всім смачного. І надіємося, наступного року зустрінемось.